Народний депутат Розвадовський. Прошу включити мікрофон.
Прошу передати слово народному депутату Дерев'янку.
Прошу включити мікрофон народному депутату Дерев'янку.
Шановні народні депутати, шановний український народ! Ви знаєте, ми мали жахливі події на Майдані, і сьогодні на всіх вас, на всіх нас, народних депутатів, дивиться та Небесна Сотня, яку вбили злочинці. На всіх нас дивиться та Небесна Сотня зараз, заглядуючи в кожному в душу зараз, тому що хтось дав команду злочинну їх вбивати, тому що хтось організував цей кривавий злочин, тому що саме зараз від кожного з нас залежить, чи будуть ті люди притягнуті до відповідальності. І найголовніше, кожен з нас зараз не є суддею, він не приймає рішення і не виносить вирок. Але кожен з нас зараз, від нього залежить, чи буде незалежний Міжнародний кримінальний суд розглядати об'єктивно справу по кожному з тих людей, перелік яких тільки що щойно був озвучений. І це є важливо, що це є незалежний Міжнародний кримінальний суд. Тому прошу вас підтримати, власне, прізвища всіх тих людей, які були озвучені, а саме: Азаров, Арбузов, Пшонка, Захарченко, Лебедєв, Лукаш, Портнов, Якименко, Шуляк, Добкін, Кернес. Для того, Лукаш, повторюсь, для того, а також інших, які будуть, яких буде визначати незалежний прокурор Міжнародного кримінального суду, для того, щоб саме Міжнародний кримінальний суд об'єктивно, без тиску на них міг розглянути і встановити, хто яку міру відповідальності повинен понести. Шановні народні депутати, весь Майдан, вся Україна дивиться сьогодні на нас і чекає справедливого рішення. Я хочу, щоб всі ми розуміли, що це голосування є поіменне, і кожна людина, яка проживає в Україні, буде дивитися, як ви, ми, кожен з нас персонально ставиться до злочинів проти людства, як ми приймаємо рішення зараз, коли люди очікують змін, системних змін в країні. Це є надзвичайно важливо для кожного з нас, для життя кожної української родини і дитини. Тому прошу вас підтримати, власне, з такими поправками. Дякую за увагу.